Мої вітання, з вами Архонт Солі. Вже незабаром Геншин оновиться до версії три нуль, і це, м'яко кажучи, досить велика подія. Нових матеріалів та тем для відео з'явиться просто величезна кількість, тому сьогодні я пропоную розпочати низку відео, в яких ми будемо розбирати новий контент. Не турбуйтеся, хоча патч ще й не вийшов, відео буде про вже перевірену інформацію, а саме про нові сети артефактів. Їх бонус можна прочитати на офіційній сторінці патчу три нуль. До речі, усі артефакти та матеріали, починаючи з відео про Йоімію, отримують повний український переклад. Це відео також не буде виключенням. Ну а матеріали з минулих відео можна знайти у моєму Discord сервері, посилання буде в описі. А зараз повернемося до нових артефактів. Всього разом із виходом Сумеру з'явиться два нових сети, які відповідно будуть фармитися в одному данжі. Тому зараз спробуємо дати їм оцінку, розглянемо їх особливості та оцінимо користь цього данжу в цілому. Звичайно, зараз буде важко точно сказати, на яких персонажах ці артефакти будуть ефективними. Спочатку треба їх перевірити. Думаю, такі підрахунки з'являться десь через тиждень після виходу патчу. Але вже зараз можна припустити, хто буде потенційними носіями, та в цілому розібрати, кому варто фармити ці артефакти. І перший сет — це спогади глибокого лісу. З ним все досить очевидно. Це типові артефакти для представників дендроелементу. Ефект від двох шматків збільшує бонус дендрошкоди на п'ятнадцять відсотків. А ось ефект від чотирьох шматків працює вже цікавіше. Після того, як елементальна навичка або вибух стихії вразять супротивників, дендроспротив цілей знизиться на тридцять відсотків протягом восьми секунд. Також цей ефект може спрацювати навіть якщо персонаж не знаходиться на полі. Цей сет, скоріше за все, буде необхідним одному із персонажів при грі у дендропачці. А також буде хорошою заміною смарагдової тіні. Не впевнений, чи буде смарагдова тінь якось знижувати спротив до дендроелементу, але скоріш за все анемо персонажі взагалі не дуже підійдуть до пачок, які граються через дендрореакції. Із відомих наразі персонажів дендроелементом володіють Тігнарі, Колеї та Мандрівник, ну і звичайно ж Дендроархонт. Але коли він з'явиться, поки що невідомо. Цим персонажам сто відсотків буде потрібен цей сет, проте, скоріш за все, лише один на пачку. А ось кому саме його видати, це вже цікаве питання. Як мені здається, Тігнарі буде дамагером, ще й через зарядженки, якщо спиратися на бафи його сігни. Тож може трапитися так, що для нього краще підійде інший сет. Тоді спогади глибокого лісу буде краще видати Колеї або мандрівниці, але все може бути і навпаки. В цілому, як мені здається, сет приємний і цікавий, по користі на дендро персонажів однозначно буде одним із найкращих. Скоріш за все, вистачить одного повного сету на пачку, проте я ще думаю, що з ним можуть бути непогані два плюс два варіанти. Бонус до дендро демеджу та сила атаки також в теорії буде одним із непоганих варіантів. Ну і наступний сет артефактів — позолочені мрії. Зазвичай бувало так, що другий сет у подібних данжах був вузько направлений і зазвичай лише заважав фармити бажаний сет, але щось мені підказує, що тут у нас зовсім інакший випадок. По-перше, бонус від двох шматків дає плюс вісімдесят до майстерності стихій. Це такий самий бонус, як і в мандрівного ансамблю, але на відміну від мрій, його не можна фармити у данжі з артефактами. Такий бонус вже робить сет досить універсальним і корисним у деяких випадках, бо його можна брати у два плюс два сети. А ось бонус від чотирьох шматків пояснити буде трохи важче. Протягом восьми секунд після створення стихійної реакції, персонаж, який екіпірований сетом, отримує бафи на основі стихійного елементу інших членів групи. Сила атаки збільшується на чотирнадцять відсотків за кожного учасника групи, чи тип стихії такий самий, як у персонажа, екіпірованого сетом. Ну а в свою чергу майстерність стихій збільшується на п'ятдесят за кожного персонажа із іншим типом елементу, Кожен із вищесказаних бафів врахуватиме до трьох персонажів. Ефект може виникнути раз на вісім секунд і спрацьовує, навіть якщо екіпірований персонаж не на полі бою. Якщо казати простими словами, то цей сет збільшує А Т К та майстерність стихій в залежності від різноманіття вашої команди. В цілому звучить дуже цікаво та корисно, але точно прорахувати, на яких персонажів він підійде, досить важко. Проте у більшості випадків артефакти створюють для певних груп персонажів, тож одну із ймовірних я можу назвати – це гідро, піро та електроперсонажі, що будуть гратись у дендропачках. Все це через нові і особливі реакції, які з'являться разом із дендроелементом. Не скажу, що я ідеально їх розібрав, тому що вони ще не вийшли, але скейл у подібних пачках буде йти від майстерності стихій саме електро, гідро та піро персонажів. І в залежності від скейлів та таймінгів накладання статусів, багато недооцінених персонажів можуть отримати другий шанс. Наприклад, такі персонажі, як Кукі Сінобу та Тома. Ну і звичайно ж, вже визнані персонажі, скоріше за все, будуть сильними і у таких пачках, наприклад, такі як Фішель та Сінцю. Звичайно, не факт, що цей сет буде топ один на всіх персонажах у таких пачках, але щось мені підказує, що він як мінімум буде однією із альтернатив, але вже точні підрахунки ми зможемо отримати через якийсь час після виходу патчу. Ну і у підсумку можу сказати, що я як мінімум очікую на цей данж. Нові артефакти стануть у нагоді в нових пачках, а обидва сети виглядають цікавими і ймовірно корисними. Звичайно, це не означає, що данж не буде вас скамити, але таким чином шанси зібрати хороші сети значно більші. Ну а наразі нам залишається тільки чекати на виход самого патчу, там ми і побачимо дендро персонажів та інші частини оновлення. До речі, двадцять четвертого числа, саме у день оновлення, я планую запустити стрім, на якому разом зможемо подивитися на Сумеру та поділитися своїми враженнями. А ще в коментарях до цього відео можете пропонувати, які теми мені розібрати у оновленні три нуль. А наше сьогоднішнє відео на цьому моменті закінчується. Не забувайте про вподобайки та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був Архонт Солі. До нових зустрічей!